Раніше непримітне заднє подвір'я починає набувати нового вигляду. Органний зал свого часу костел Святого Антонія – одна із найдавніших пам'яток архітектури Рівного. Аби привернути ще більше уваги до будівлі, тут вирішили облаштувати готичний сад.
Восени ми стартували першим фестивалем Рівненській класичній резиденції. І ми обрали саме цю територію для відкриття цього фестивалю. І коли це в нас відбулося, ми побачили, як ожила ця локація, якою вона цікавою стала, як себе тут вільно і гарно почували рівняни. Від того часу виникла ідея продовжувати цю справу, але потрібно облаштувати цю територію.
Раніше ця територія фактично не використовувалася. Тут розміщені споруди, які вже роками не функціонують.
Тут є інженерна конструкція, і вона у нас теж є на балансі. І, і ця інженерна конструкція колись використовувалася для вентиляції органу. Вже багато-багато років вона не діє і не працює, але вона у нас на балансі. Ось тут, де ми зараз з вами стоїмо, також є таке підземна будівля, де стояли все це обладнання, і досі воно зараз там і стоїть, просто що водою залите. Ось, колись, кажуть, тут був гараж, ну зараз його нема, залишився тільки фундамент.
Запланували створити на цій локації саме готичний сад через належність самого органного залу до цього історичного періоду.
Костел Святого Антонія, він побудований в неоготичному стилі. І щоб підтримати цю назву, ми е, так називаємо його «Готичний сад». Ми хочемо в першу чергу зазеленити вертикально цей паркан, посадити сюди гарні рослини. І коли ми запросили архітекторів в наш проєкт, вони зрозуміли, що тут доволі багато роботи, тому що треба зробити ландшафтне планування з прив'язкою до самої будівлі.
Перший великий крок озеленення території вже зроблений. Філармонія провела толоку, на якій зібралося кілька десятків працівників культури. Вони висадили двісті рослин.
Це таке місце, про яке мріяли. А коли ти мрієш про щось, то ти відповідно вкладаєш е, душу в це. І тут е, зараз зібралося так багато людей, і вони допомагають оцей оазис створювати, цей затишок.
Рослини для саду обиралися не випадково, перевагу надавали невибагливим, морозостійким, тим, які не потребують постійного догляду. Працівниця філармонії Юлія Кондратюк – одна з тих, хто знає найменування мало не кожної рослини в саду і контролювала процес їх висадки.
Зробили різдвяну зону, де ялина канадська, ялина карликова, вілзверх, посадили сосну карликову, яка буде рости кулькою, посадили падуб, посадили, ну, різні види ще хвойних. Купили магнолію, одну магнолію нам ще подарували. Закупили багато плющів, винограду вічі, яким зробимо вертикальне озеленення наших заборів, щоб ділянка була максимально затишна.
Е, Також в нас є ще декоративні злакові.
Всього було висаджено майже тридцять п'ять видів рослин. Для всіх індивідуально обирали місце розташування.
Ми ще враховуємо сонце, тінь, майбутні габарити рослини, тому що зараз ця рослина маленька, через е, років п'ять вона буде велика і завдаватиме шкоди сусіднім.
Майбутній готичний сад буде мати витриману кольорову гамму та слугуватиме не лише місцем проведення різноманітних заходів, а й фотозоною та просто локацією для відпочинку. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.